Відбулася сесія Коломийської районної ради. На засіданні обговорили понад 30 важливих питань. Окрім депутатських запитів, обранці послухали доповідь про справи бюджетні. Також на заході говорили і про хід виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Коломийщини. Детальніше про сесію розкаже Богдан Малецький.
Це перша районна сесія у 2013 році, тому на неї прибуло доволі багато обранців. На початку вони вшанували хвилиною мовчання пам'ять свого колеги Степана Осадчука. Серед запрошених і перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький та депутат обласної ради Петро Книшук. Перед депутатами виступив представник однієї з європейських фірм, яка займається сміттєпереробкою. Він зазначив, що вже зараз підприємство планує збудувати 16 заводів в Молдові та близько 150 в Україні. 6 з них будуть в Івано-Франківській області. Вартість такого проекту для Коломийщини майже 24 мільйони гривень.
Йде бесіда про інвестиції в будівництво 6 ліній по збору, перевезенню, переробці, сортуванню і відправленню твердих побутових відходів без права спалювання і без права захоронення. У даному випадку Коломийщини стосується розміщення на території міста і району цієї лінії. Лінія представляє собою звичайна європейська сучасна лінія, яка буде сортувати це сміття. Потім це сміття пакується в відповідну тару, в відповідні ящики, 100% сміття, в тому числі і продуктова група. Пакується, відправляється різними видами транспорту у Румунію.
Депутати вислухали інформацію та обіцяли зібратися з цього приводу для більш детального вивчення. За порядком денним обранці виголосили свої звернення та запити. В основному вони стосувалися відміни оптимізації для початкових шкіл району. Далі були звернення районної ради. Чи не найбільше питань готувала начальник фінансового управління Оксана Попадюк. Однак всі вони були обговорені на комісіях та погоджені. Тому доповідач недовго затрималася на трибуні. А от питання про бюджетний регламент районної ради викликав жваву дискусію. Його автор Роман Дячук наполягав на прийнятті документу.
На чому базується бюджетний регламент? <clears throat> На бюджетному кодексі, на податковому кодексі, на законі про місцеве самоврядування, на актах про регуляторну політику в Україні та про статус місцевого депутата. Все розписано, зібрано, вся сіль. Що він дає? Депутати будуть на голову вищі юридично. Чи треба за нього голосувати? Обов'язково його треба прийняти.
В результаті його пропозиція була підтримана більшістю голосів. На сесії також говорили про програму соціально-економічного та культурного розвитку району і перспективи на майбутнє. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».